Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Ранок п'ятниці став моментом, коли приховувати події більше не вдалося. У районі Астрахані зафіксували різке зростання радіаційного фону, яке внутрішні служби класифікували як надзвичайно високе, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Причиною став вибух на закритому військовому об'єкті, який офіційно проходив як склад спеціальних боєприпасів і полігон для тренувальних пусків. Під час підготовки до чергового навчального запуску сталася критична подія. По пусковій установці було завдано зовнішнього удару невідомим засобом ураження. Через секунди відбувалася детонація боєголовки, що перебувала в режимі підготовки. Об'єкт був частково заглиблений, але цього не вистачило, щоб стримати наслідки. Вибух знищив внутрішню інфраструктуру складу і тренувального комплексу. Загинули сотні військовослужбовців, обслуговуючий персонал, охорона, інженери та офіцери, які перебували на зміні. Цивільне населення, за наявними даними, не постраждало лише тому, що об'єкт знаходився на значній відстані від житлових кварталів, а доступ до зони був повністю обмежений. Проте радіоактивний викид вийшов за межі периметра. Над регіоном піднялася щільна хмара, яку зафіксували як військові датчики, так і незалежні метеорологічні станції. Повітряні потоки почали розносити її на північ, змушуючи владу готуватися до сценарію, який у внутрішніх документах уже називали другим Чорнобилем. Кремль спробував подати подію як технічну аварію під час навчань, однак масштаби інциденту швидко зруйнували цю версію. З регіону масово вивозили військових, лікарні перевели на закритий режим, а інформаційні канали отримали наказ мовчати. Попри це, витоки почали з'являтися один за одним. У військовому середовищі говорили про навмисний удар по пусковій установці, який спровокував ланцюгову реакцію. Факт того, що боєголовку було приведено в нестабільний стан ще до запуску, став фатальним. Система безпеки, розрахована на контрольовані умови, не витримала зовнішнього втручання. Подія в Астрахані стала лише частиною загальної картини. По всій країні фіксувалися пожежі і на військових об'єктах, аварійні зупинки виробництв, перебої зі зв'язком. Усередині силового блоку почалася паніка. Ніхто не міг гарантувати, що подібні склади в інших регіонах не опиняться під загрозою. Країна, яка роками демонструвала ядерну силу як аргумент, раптово зіткнулася з її зворотнім боком, неконтрольованим ризиком. У закритих колах це сприйняли як сигнал. Система більше не здатна безпечно управляти власним арсеналом у умовах війни й внутрішньої нестабільності. Що ж, як говорять експерти, катастрофа в Астрахані показує, що стратегічні загрози можуть реалізуватися не через політичні рішення, а через збій самої системи безпеки. В умовах постійного тиску й ударів по інфраструктурі навіть закриті об'єкти перестають бути захищеними. Втрата контролю над такими ресурсами стає переломним моментом. Війна переходить із площини демонстрації сили у фазу саморуйнування державної машини. За попередніми оцінками, на момент вибуху на об'єкті перебувало близько шістсот військовослужбовців, з яких понад чотириста загинули миттєво внаслідок первинної детонації. Серед загиблих інженерно-технічний склад, оператори систем запуску, чергові офіцери та група з підготовки навчального пуску. Багато тіл не вдалося ідентифікувати через повне вигоряння приміщень. Ще кілька десятків осіб були знайдені пораненими у віддалених зонах комплексу з важкими опіками та симптомами радіаційного ураження. Евакуація ускладнена рівнем радіації, що в деяких секторах перевищує одинадцять балів за умовою шкали внутрішнього моніторингу Міноборони Р Ф. Тіла загиблих почали таємно вивозити на окремі закриті військові кладовища. Родичам дозволили обмежене сповіщення, без деталей із підпискою про нерозголошення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!